Кокпіт до запаски Sky Country. То є фал. От. Так. Тут от панель приладів. То є ручка. О. О, до запаски. Так. Тут панель приладів. Тут от то закривається ще. От. Якщо немає приладів, от можна. От тут ліпучка є. Тут от ремінці, якими кріпиться до кокпіт, до підвіски. От. На таких от о, замочках. Ну от. І все. Ага, як вона відкривається. Як вона відкривається. Так, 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 так. Де там? Ага, от. Тут. Тут. Ось. Отут от є замочок. О, отакий от, о, і воно, і воно сюди так от відкривається, туди запихається, защіпається. Якось так от. <laughs>